У місце, де б'ється серце України, у її географічний центр водій Володимир приїхав з Черкас. Говорить, проклав маршрут національною трасою, аби мати дорогою зупинки.
Зупиняємося виключно на заправках великих мереж. На маленьких не зупиняємося і в придорожні я не вірю, що жодного туалету не бачив, такого, щоб можна було зайти.
Розповідає, громадські вбиральні не відвідує.
Колись в них був, не знаю, може, це мої стереотипи, але не маю бажання заходити всередину.
Жителька Лисянки Марина Бурдейко подорожує з дітьми. Вони, каже, придорожніми вбиральнями користуються постійно. Від цієї ж, розташованої біля географічного центру, чекала кращих умов.
Щоб порядок там був, щоб хоча б там нічого не було, то там оцього всього, щоб було там все нормально. Це ж трошки страшно, і дітей туди ж пускати страшно. Це ж діти зараз услуплять і потім.
Стіни туалету омиває тричі на добу, тоді як асенізатор, фахівець з відкачування відходів, тут працює за потреби, говорить робітник з благоустрою арт-об'єкту Валерій Пелих.
Зайшов, подивився та й сполоснув. Ну, воно не продумано совершенно, цей туалет для такого кількості людей. Це для цієї остановки, то воно да. А як сюди по 100 чоловік приїжджають, як не було оцих урн, що ми поставили, то все вкидали баночки і оці з-під пива, бутилки, все в туалет. А викачувати не можна. Шланга тільки жидкость може викачати.
Дорогою з Полтавщини пан Володимир розповідає, відвідує вбиральні поряд автобусних зупинок.
Дотримується чистота? Ну, деяких.
Одну з них, розташовану на автотрасі національного значення напрямком Золотоноша-Умань, показує майстер дільниці Руслан Кармоліта.
У нас також є інклюзивні туалети, тобто де в нас є унітаз і також є перила для зручності. І також є звичайний туалет. Тобто ми тримаємо їх в належному стані, постійно, постійно дивимося, постійно контролюємо, щоб вони були чисті.
Прибирають 27 вбиралень цієї дільниці раз на місяць, говорить чоловік.
Проводимо уборку території, косіння території, уборка за межами, плюс туалет. Чистимо повністю, убираємо від паутини, також прибираємо бумажки, все, що було в належному стані. Це залежить від людей. Перше, люди неохайно просто оставляють пакети в туалеті, викидають мусор в туалеті, кидають в дирки.
За словами начальника відділу техконтролю служби відновлення та розвитку інфраструктури області Євгенія Циплюка, на експлуатаційне утримання комплексів зупинок та туалетів з травня по липень цього року спрямували 831 тисячу гривень.
З 18 по 21 рік ми проводили поточні та капітальні ремонти ділянок доріг, то ми постаралися максимально велику кількість відремонтувати та відновити. Але є деякі ділянки, які ми ще не встигли відремонтувати, тому там стоять ще старі туалети і старі зупинки.
Додає, нині розробляють проєктну документацію для будівництва нових комплексів, зупинок з вбиральнями. Та каже, грошей для реалізації цього задуму цьогоріч не заплановано. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.